Привіт, друже! Сьогодні я тобі почитаю казочку про веселих гризунів. Одного разу пішли ховрашок та хом'як на далеке поле зернят набрати, щоб на зиму запаси зробити. Прийшли вони на поле. Ховрашок назбирав торбинку зернят. Дивиться, а хом'яка теж торбинка вже повна, а він ще й у мішок збирає, і кишені вже повні. Куди тобі стільки? Ти ж все не донесеш, дуже важко, сказав ховрашок. Донесу, не хочу я декілька разів в таку далечінь ходити, краще за один раз усе принесу, відповів хом'як. Ховрашок тільки плечима знизав, взяв свою торбинку і пішов шляхом додому. Хом'як теж навантажився і чапає ззаду. Тягне, не здається. Вже підходячи додому, вони побачили вузенький місточок через струмок. Ховрашок швиденько перейшов по ньому на інший бік. А хом'як зі своїм вантажем втратив рівновагу, впав, і всі зернятка в струмок висипалися. Засмутився хом'як, що все втратив, а ховрашок йому і каже: Не журися, друже хом'яче, я тобі половину того, що приніс, віддам, а іншим разом знову підемо і ще зернят принесемо. Дякую тобі, друже ховраше, так і домовимось. Іншим разом я тобі теж половину зернят віддам, задоволено відповів хом'як. Ти дивись, вже не будь таким жадібним. Не набирай стільки, що й донести не зможеш, порадив другові ховрашок. Та й справді, обізвався хом'як. Хотів багато, а приніс зовсім нічого. Треба обирати справу собі по силі. Ось і казочки кінець. А ти, мій любий друже, закутуйся класно собі в ковдру і лягай відпочивати. На добраніч і до нових зустрічей!